А зараз поговоримо про поєдинок, який буквально закінчився перед початком нашої програми. Це поєдинок, в якому, знову ж таки, в Одесі Чорноморець приймав зорю. Матч, знову ж таки, цікавий з огляду на те, що зоря, ну, не те, що нестабільно, але от е, поразка від сталі, вона десь так трохи, знаєте, якби збила з Пантелику, правда? Чуть-чуть, ну, ну, скажімо так, ніхто не ждав такого. Ніхто не чекав. Подлог. Ну, але я вам хочу сказати, що зоря потроху-потроху вона стає такою, ну. Вона вже стала, стала. Стала стала, стала. стала, стала. Вже такою командою, яка може чітко досягати свого результату. Олександр. Реально буде боротися за саме високе місце. Я имею в виду, за тройку призерів. Моменти, Моменти. У складі Чорноморця вийшов зовсім молодий голкіпер. і відіграв, в принципі, дуже і дуже пристойно. Максиме. Ну, в общем-то, по игре, конечно, несколько сейвов он зробив. Все-таки — заряд говоримо, та команда, которая создает моменты. Ну і реалізують насамперед. Прізвище без Безрук, а от перший гол на початку другого тайму. Петряк забивають і сподівається. Зачем ви акцентуєте на цьому внимання? Зачем ви акцентуєте? Для внимание? того, щоб люди знали, хто грає Шо? в чемпіонаті Шуховце, України. Шуха це приєднує вам розкаже. Я тайм. не збираюся. Людина заслужила, чому не називати на всю країну його прізвище? Заслужила, заслужила, причому відіграла добре. Перший тайм. Перший гол і -таки, ну, проблеми в Чорноморці. Так состав какой? Команда там минус калитвинцев играет еще назад в Ю-19. Дети играют в основном. Ну, ребятам только набираются, скажем так, опыта, порох нюхает. То есть тут все, опять же, все логично. Ребята бьются, молодцы. Кровавая жевает другий мяч. Это достаточно передач... хорошую игру показывает. Петряка, ну хорош, за хорошую гру, ну как бы, знаете, очок не нараховывает, Максим. Карпати ж почали виграти, в конце концов. Тобто треба чекати? Треба чекати? Ні, ну чесно. Ви зараз п'єтеся, мені зараз не до сміху. Чорноморець. Це про Карпати, мені подобається. Карпати молода команда. Голодюк молодий, худобяк молодий. Ми про Карпати поговоримо. Ми до этого три года. Ми про Карпати ще поговоримо. Я зрозумів, що ви завелися. Про Карпати, тому що. Давайте про Чорноморець. Давайте, да. Зорю ми багато говорили, тому що насправді це все. У нас же лідера нет у чемпіонату, давайте дождемося, коли буде, помієш. Там лідери то скажемо. Оксан uh, yeah. ну Давайте ми давайте будемо ще визначати, що, що, що як давати. Дніпро ще раз Оксансують. Можемо ще 150 да. разів привітати Дніпро. <laughs> Момент цього поєдинку, ну, бачите, розрив пішов дуже, дуже серйозний вже після того, як. Е, е, ну, Знаєте, якби Пропустили м'яч і все. І далі, да, далі чорноморця проблеми. Це проблеми вже такого знаєте, якби психологічного плану, от якраз молоді, чи це ну, не вистачання кваліфікації. От як це пояснити, Олександр? Ну о якої кваліфікації може бути ті рішення? Люди проводять вторий-третій матч в своїй житті проти зарі. Проти зарі команда, яка це вже найстояна команда. Команда, яка в Єврокубках вже вторий рік, як грає. Тому тут все закономірно. Тут нічого не має. Перспективи, ви бачите? По грі, от Максим сказав, що команда демонструє досить, досить непогану гру. Правильно ж? Перспектива. Якщо є перспектива, можна чекати. Ви бачите цю перспективу. В первой лигі. Категорично, конечно. Но у нас сейчас чемпионат такой, что у нас в первой лиге может пол чемпіоната на самом деле, по тем или иным причинам. Ну, і еще рано играть на этом уровне против таких команд. Запоріжжя не рано. Ну, Запорожье все равно чуть опытнее команда. Чуть опытнее. За рахунок чого? Ну, за счет того, что там уже люди играют, которые сыграли не один чемпионат. Даже взять того же вратаря. Само його присутствия на ігрі. Тож, Калітвінцев є німчені. Є футболісти, які, ну, в принципі, ну, грали вже в чемпіонатах. Ну, цього мало. Этого мало. Я просто згоден з Максимом, ви зараз говорите, ви ну, насправді, ну, десь, десь трохи образливо. Тому що, знаєте, якби перша ліга. Ну, давайте тоді ну там, виберемо. А за якими критеріями тоді ви значили? А ви дивилися матчі першої Ліги? Ви вважаєте, що там було, що, що там ще там ще напевно, нижче рівень? Та да, поставте його лігу, через трітури, поверть мені, на буде в десятки ця команда і не вище. В первой линии, чтобы вы не сомневались. Это кажется, что первая лига это простой турнир. Нет, ну тут абсолютно, конечно, и і, і, і і Так я, я взагалі не звон. Нет. В все, Черноморге установил рекорд. Так. Вы все знаете об этом рекорде. Окей. Когда команда забила первый мяч, сколько игр она сыграла в премьер-лиге, когда с, забила первый с мяч. С игры вы маєте увазі? Да, естественно, с игры. такого, такого не чемпионате нет. Ну да, естественно, вы же понимаете, о чем мы говорим. И про свет аж не видно. Кто будет забивать в этой команде? Кто будет обороняться? Мальчишки, которым по 19 лет. Но это не серьезно, поверьте но, мне. Но шансы можем им давать. Может, а, ну, ну, это эти, не шансы, шансы, это мы им аванс. Да, это хотим, праздник, на самом мы деле. Мы так хотим. Ну, но это пройдет к тому, нет. что это будет без надега, и психологически еще можно ребят сломать так, что потом с этого ничего вообще не получится. Вы... Либо они сломаются, либо они вылезут. Тут тоже жирнова. Надо, надо, надо понимать, что это тот шанс, за который надо хвататься зубами, чем угодно. Да, они бьются, но этого мало. Ну, от хто вилізе, тот а будет футболистом. Не вилізуть, будуть в первой во второй лиге. Ну, запомним эти фамилии. Все. Вихід, Олександр да. Олексійович. Вот ви зараз так прикольно це все проговорили, а вихід? Назвіть вихід. Чотири команди. Ну, виход вийшли, сейчас начнете. А не соромно буде для! 40 мільйонів найбільше народу грати в чотири команди. О, а що це ви нашими словами говорите, господин від? А чого вашими словами? Да, що ви, ви, що зараз, зараз, ви, зараз ви починаєте говорити про те, що який вихід? Ні, ну вихід де, один. Де, де, де наші футболісти? Я, я не розумію. Нас ми з вами сперечалися мені неодноразово натікали на тому, що нам треба ліміт на легіонерів, що наша молодь підростає, і вон підросла. Грайте скільки хочете. Та да, ну це не може бути також, що взяти від можна удержати людей було, наверное, того же Кутаса, того же Діденка. Пані не спішить. That's молодежь обіцятися з опытными ребятами. Это всегда был путь. Он был, есть и будет. Но не бывает такого поставил состав молодых, поверьте мне, сразу без роботи тренер, значит, а команда вылетит. Матери. А як утримати, як утримати в, на, в наших сьогоднішніх реаліях? Мы з вами вот, буквально перед криза. Дали в багато. Чем которые могли сделать Черноморцы. Да не в, думай, що... да, нет, Волынь. Диденко, где играть сейчас? Диденко в Волине. В Волині, да. Ну, мы же понимаем, что Виктор Корсян значит, у него 1,90 метров. Я вам я, я хочу сказать, что ну, я думаю, что там ну, ну, достаточно хорошие умовы на рівень, на рівень нашего чемпіонату. Не настолько, чтобы Диденко заинтересовать, сделать перспективу перехода дальше на тренерскую работу. То есть, есть много вариантов. Это как по мне. Але то, що таких пару опытных игроков нужно было оставить, и було вот залишити. І тоді за счет них, так кстати, эта молодіж бы більш продуктивно бы росла, як в плані майстерства футболіста. А так бросить все на молодих, поверьте мені, один негативний результат, второй, третій, п'ятий і попливє команда, потом потім ничем не восстановишь. Ну, будь-якому знаєте, Нам зараз дуже легко тут давати якісь певні поради, сидіти тут в студії. Тому що знаєте, кожна в таких реаліях живе, що економічна ситуація. Вона достатньо складна і чим керувалися керівники Одеського Чорноморця, приймають що, те чи інше рішення, нам достатньо складно е, говорити. Просто я хочу сказати, що на даному етапі, от Максим сказав, що Чорноморець достатньо непогано виглядає. Ви наполягаєте на тому, що ця команда практично без шансів. Давайте подивимося. Давайте норально, ну реально, ну реально почекай, подивимось. Турнірну таблицю не пишеться, як команда виглядить. Ну, я хочу поспорити з вами в тому в тому смісі, що. Что... У нас сейчас турнирная таблица будет. Она будет состоять из тех команд, которые реально играют в футбол, реально укомплектованы. И все остальные, которые либо пришли с первой лиги, либо готовятся туда попасть в первую лигу. То есть, у нас мы не можем быть от наших реалий оторваны. У нас сейчас все выживают как могут. Вот. на самом деле это так. И вот Черноморец пошел по этому пути. И я не думаю, что они играют хуже условной стали, условной Александрии. В какой-то момент, да, хуже. Но это покажет только очная встреча. Но, опять же, нужно относиться, мне кажется, с пониманием к этой ситуации. Э, да, пацаны могут и поплыть, но могут и выстрелить. И сейчас тот чемпионат, которым можно и нужно бороться. И даже этим молодым пацанам, которые сейчас выходят, им нужно бороться. И они не хуже многих, которые более опытные, не хуже. Им надо просто донести это и заставить их поверить в себя. Ну тут постановка вопроса немножко, я считаю, Максим, не совсем понятно. Это да, то, что я озвучил. Ніхто ж не говорит о том, что, так сказать, ми не веримо в этих ребят. Естественно, ми веримо. Да ви їх конечно... так обрубали тільки що, що я бы. Я, вы... я я, я, думаю, що вони наступну групу просто не захочуть виходити, навіть. Нет, нет. Як ви назвали футболістів, команду яка зараз виступає, це команда першої ліги. Да ну є найголовніше результат на табло. О чем ви говорите? Ну давайте пять 5 євро команда проиграє і засвітят и, и болельщики. Ворсла хороша команда. Хто? Ворсла. Я нічь. Нічого страшного. Нічого страшного. Так само, якийсь певний діагноз? Ну, так, Команда грає в Єврокубках. З хорошими умовами з хорошими футболістами. Десять років разом. П'ять нічів. Ну, Ми ачей. зараз про це поговоримо. П'ять очей уже. Вернемся к темі, коли у Чорноморця буде п'ять очей, хорошо?